А ви знали, що 8 березня в Італії, Festa della Donna, відзначають зовсім не так, як в Україні? Давайте розбиратися. Головний символ цього дня – жовта мімоза. Вона уособлює силу, ніжність, стійкість і єдність. Її дарують жінкам як знак поваги та підтримки. Але це не просто свято квітів. В Італії 8 березня – це ще й день боротьби за права жінок, рівність і гідне ставлення. Італійки не тільки приймають вітання, а й виходять на марші, нагадуючи про свої права. Ogni volta che una donna lotta per se stessa, lotta per tutte le donne. Кожного разу, коли жінка бореться за себе, вона бореться за всіх жінок. Чоловіки можуть дарувати мімозу, але не всі це роблять. Натомість самі італійки влаштовують собі свято, йдуть у ресторани, відпочивають без чоловіків або навіть організовують вечори з чоловічим стриптизом. Viva la libertà! В Україні ж це свято щось середнє між Днем Валентина та Днем Матері. Квіти, подарунки, зворушливі привітання, а раніше ще й вихідний. Тому українки, опинившись в Італії, часто розчаровуються. Ні тобі букетів, ні привітань, ні особливої уваги. А ти знаєш, як привітати італійською з цим святом? Напиши свій варіант у коментарях. Привітаємо одна одну разом!